У експертів є таке доволі часте питання: а чому мені важко називати ціну на свої послуги? Відповідь проста, трошки низькувата самоцінність. Що значить низька самоцінність? Коли ваш продукт просто продукт, то він такий же, як у всіх на поличках, і вам тоді озвучувати ціну, пропонувати більш високу ціну, ну, по факту нема за що. Ну, уявіть, що ви заходите в сезон, в магазин, там продають звичайні огірки, і в десятках магазинів поруч такі самі огірки по такій самій ціні. Ну, за що там брати велику ціну? Але якщо ви продаєте овочеві бокси, наприклад, разом з цими овочевими боксами, там огірочок, помідорчик, там якась редисочка, там ще якісь овочі ви додаєте, плюс ви додаєте 5 топових рецептів, які використовують мільйонери на своїй кухні, плюс ви додаєте якийсь там бонус додатковий, плюс лекцію по нутриціології, наприклад, короткий там урок, наприклад, да, додали, то уже у вас не просто овочі, ви продаєте сервіс, ви продаєте абсолютно іншу послугу, і за це вже людина готова заплатити дорожче, бо це як мінімум цікаво. Якщо хочете більше цікавих ідей про те, як докрутити ваш продукт, щоб створювати вау-ефекти, підписуйтесь або пишіть в особисті повідомлення.